Справа в тому, що в мене якраз був місяць перед війною, коли в мене вмирала мама. І я все читала одним глазом, там вот эти всі буде вторгнення, не буде вторгнення, от, оце. Ну, воно було все десь за скляною стіною, бо я займалася мамою і не знала, що робити, і куди бігти, і як це, ну, за 90 вже, але, ну, було дуже важко. І ось вона вмирає, нам призначають на 25-те кремацію, а 24-го, ну, воно починається. І наші привозять напередодні дітей з Врубовки, бо вони їздили на виїзд. Ну, у нас мобільні бригади були, які з дітьми працювали. Вони їздили і побачили, як воно катиться туди. І думали, що, ну, зараз вони заберуть підлітків, їм, ну, взяли розписки з батьків, і вони їх вивезуть на Західну Україну. А так Женя казала, ну, я думала, що в мене є тиждень в Харкові, поводити їх по Харкову, в зоопарк там повезти куди ще. Вони приїжджають, і наступного дня воно починається. Ніякого тижня. Тобто вони думали, що вони будуть доходити звідти, а вони не звідти, вони просто одразу перейшли всі кордони. Ну, і вони уїхали, вивезли дітей. Організація готувалась наша на українські рубежі. Льоша домовився в Світловодську, знайшов приміщення, ну, якась база старого санаторія чи щось таке там було. Вона була пуста, заброшена. І він туди всіх вивіз, хто захотів, ну, волонтерів теж. І вони почали її приводити до ладу потрошки, а тим часом у нас було декілька водіїв, декілька автівок. PCPM нас підтримував, Польський фонд міжнародної допомоги. І була гаряча лінія, ми вивозили людей по запитах. Ну, тобто люди десь поблизу, де обстрілюють, вони телефонували, за ними приїздив водій. Ну, це такі бусики були маленькі. А потім, коли люди вже набиралися там, це був тимчасовий такий пункт. Допомагала місцева церква годувати їх всіх. І коли людей набиралися там декілька десятків, їх вивозили до Польщі.
Великим автобусом замовляли автобус, везли, там їх приймали місцеві волонтери, розселяли, там, пристраювали. І ми, організація цим займалася. От так сталося, що, ну, одна дівчина, у якої був телефон Червоного Креста гарячої лінії, подзвонила своїй подрузі, яка була нашою подругою одночасно, ну, знайомою так точно. І сказала: слухай, я не розумію, що діється, мені доводиться приймати сотні дзвінків на день, і я нічого не можу зробити. Я не можу нічого людям порадити. Це люди, які збігли від війни зі Слов'янська і Краматорська, перших окупованих територій наших. І вони опинились в Харкові з дітьми, в тапочках, в халаті, хтось без документів, хтось з документами. Ну, без нічого. Вони не встигли збирати речі, вони під вибухами буквально там пригали в якісь автівки, попутні або свої, і виїжджали. А тут нічого не було готово. Тобто держава ще не роздуплилась. Ну, це довгий такий процес. І вона каже: ну давай, ну будемо хоча б консультувати, хоча б щось там. І Віка зібрала нас. Ну, чоловік 10-15 незнайомих між собою, <laughs> ну, активних людей, хтось один, там, другий. А у нас з Жені якраз тоді закінчилася одна робота попередня, де ми працювали, і це було близько від нас територіально, на Москалівці. І Віка каже: ось у мене є приміщення, я зняла для нашої організації, але ще ми сюди не заселилися. Ось є комп'ютер, Єва дає цей телефон гарячої лінії. А ми кажемо, що ми можемо прийти і просто тут бути, сидіти. І ми про це написали у Фейсбуці, що ось ми будемо там щось робити з вимушеними переселенцями, там давати якісь консультації. Да, і на цю ж зустріч прийшли харківські психологи, гештальтисти, Олечка Кадишева, Лара Газо. Ну, тобто їм було дуже-дуже цікаво отримати досвід роботи з людьми в кризі, ну, в такому стані. Вони сказали, що вони будуть волонтерити.
І так ми почали. І буквально там в перший день приходить одна сім'я, дві сім'ї, з ними працюють психологи. Ми не можемо їх перенаправити на державу, бо там ще нічого немає. І все інтуїтивно було. Ми інтуїтивно зрозуміли, що треба вести табличку і записувати всіх, хто приходить, бо є люди, які будуть приходити кожен день. Ну, тобто, зрозуміло. Ми інтуїтивно зрозуміли, що треба питати, з чим складності у саме цієї людини, що немає роботи, немає житла, а у когось є житло тимчасове, а комусь треба допомога з дітьми. Ну, тобто дуже великий спектр проблем, ми їх всі фіксували. І буквально в перший же тиждень люди, ну, бо в нас така була аудиторія величенька, і ну, нас знали, знайомі, почали в першу чергу друзі привозити продукти, привозити там якісь засоби гігієни. І ми стали складати набір на родину, теж абсолютно інтуїтивно, там декілька круп, чай, каву, там якісь консерви, масло. Ну, тобто якийсь пакет на перший час, щоб людина протрималась, не голодувала. Прийшла Катя з Очага, дівчина, яка була HR-ом, і вона нам надрукувала такі таблички, щоб люди до неї зверталися з приводу роботи. Що це одразу таке виникло, при тому, ну, от 14-й рік, і частина наших знайомих допомагає фронту, да? А ми тут возимось з переселенцями, які дуже різні. Ну, тобто, була жінка, яка зайшла, а у нас на стіні висів прапор України. Одразу повісили, щоб люди знали, куди вони прийшли. І вона почала просто плакати від щастя. Ну, тобто, що тут свобода і таке можливо, ну, що висить, вільно висить прапор України. Але в якийсь момент ми вирішили, що треба вже займатися. Рік пройшов, і ті, хто приїхали, спочатку вони вже мають якось адаптуватися, треба допомогти їм влитися в громаду, треба допомогти їм з дітьми. Ну, тобто якось інше, не видавати вже цей пакет з макаронами і крупами, а щось робити більш серйозно. Ми розділилися. Дівчата залишились на станції Харків, які пізніше вже прийшли, але вони там залишились. А ми створили адаптаційно-культурний центр. І почали робити проекти. ЮНІСЕФовський проєкт у нас був адаптація і інтеграція дітей і їх піклувальників. І були три центри: один в Харкові, один в Святогорську і один в Ізюмі. І ми з цими центрами теж співпрацювали і робили програму для дітей. І ще наші також, ну, це організація у нас була «Українські рубежі», яка теж створена влітку 2014 року. І вони займалися дистриб'юцією там теж різної гуманітарки, засобів гігієни, води, там чогось ще. І таким чином, ну, по лінії розмежування саме, таким чином познайомилися з місцевими активістами, волонтерами. І як народилися олені. Олені народилися завдяки, на жаль, вже покійна вона, Валічка Назарова. Це волонтерка в Тошківці, Чехірова називався, ну, цей населений пункт, Тошківка Чехірова. І вона дуже дбала про дітей. Вона там приводила до ладу старенький клуб, і там були якісь гуртки, і театральна студія, і якесь там рукоділля, там щось вони робили, красоту якусь. І вона каже: ну давайте ж їм на Новий рік зробимо свято. Ми кажемо, ну добре, давайте, але як це зробити, щоб це було, ну, якось незвично, цікаво. І тоді ми разом придумали такий проєкт, що діти пишуть листи до Святого Миколая, а ми виконуємо ці бажання, які вони там напишуть. Вони щось розповідають про себе, вони малюють малюночок, вони пишуть про свою мрію. А ми намагаємось цю мрію здійснити. Бо хто ще здійснить мрію дітей, які живуть там поряд з війною в 10, в 5, 0, ну тобто зовсім там десь було близько. Я нещодавно працювала з психологом особистим, і вона каже: ну, а ти що, ти взагалі, як ти? Я кажу, а як? Я пливу по річці за течією, і мене виносить куди потрібно.
Зустрічаю якихось людей, зустрічаю якийсь виклик, якесь діло. Ну, тобто мене винесло туди, і ти на місці, ти відчуваєш, що ти просто на цьому місці. Тут має хтось бути, воно важливе. Тобто ти робиш щось корисне. Ну, а що тобі ще треба? Я не можу сказати, тобто волонтерська діяльність, ну, з 14 по 23 рік була, от чиста волонтерська діяльність. Ну, потім ще олені залишились, ну, це сезонний такий процес на 3 місяці, ну, десь так. І досі інколи мені пишуть: "У вас був найкращий табір". Мені так приємно, бо ми кожен тиждень робили нову програму, і в нас він був тематичний, ну, тобто літо, і у нас сьогодні, ну, там один тиждень театральний, один тиждень математичний, один тиждень біологічний. У нас були чудові вожаті, ну, такі ще не дуже дорослі самі, там підлітки, студенти. Але вони були чудові, вони любили дітей, в них була, ну, така вожацька освіта спеціальна. Вот. І всі, хто волонтерів у нас на курсах англійської, там Бенгуса ми позвали, він у нас біологію вел, но, і в таборах вів, проводив екскурсії, і виїзні були дні якісь. Ну, тобто ми придумували якісь заходи, щоб було це цікаво. А потім поступово наш будинок перетворився на хаб. І в Харкові було дуже багато хабів. Я це, ну, знаю, бо то там, то там, з тим, з тим ми обмінювалися інколи, коли чогось у когось не було, а у іншого було потрібно. Приїздив водій з Західної України, зі Львова, з Івано-Франківська, передавав для воїнів. Такі наборчики люди збирали там з такою любов'ю. Ну, тобто все, що треба, сухпай якийсь, і чай, і кава, і батончики оці, і консерви. І зверху рушничок вишитий, дитячий малюночок. І просто, ну, це було дуже потрібно. Ну, інколи привозили щось в мішках, там якісь крупи, ми їх фасували, і це вже йшло бабушкам, бо воїни таке не брали.
І до нас приїздили з різних підрозділів, ну, по Харкову, під Харковом, ну, знайомі, які почули, які там подзвонили через когось. Одного разу приїхав хлопчик, зовсім молоденький, я не знаю, там відчуття таке, що йому там 19 було. І він каже: нас зібрали, я інтендант, я займаюся, ну, <laughs> тим, щоб нагодувати. А у нас нічого не було, ми 2 доби нічого не їли. І я йому видаю це, він такий щасливий, він чуть там не плаче, ну, що є. І він розуміє, що він зараз привезе і щось дасть своїм бійцям. Щаслива. Взагалі щаслива. Та є, звісно, є. Ну, війна, загибелі близьких, що потрапить щось в будинок, ну, коли воно летить, ти його чуєш. Хоча зараз, якщо чесно, ну, мені не так страшно, як було страшно на початку війни, коли літаки літали над домом, і взагалі ти вжимаєшся в підлогу і не знаєш, де він цю бомбу випустить. Але, ну, зараз теж не жити на березі якоїсь чистої водойми і плавати кожен день. Герой? Мій чоловік. Бути здоровим. Бо дуже набридло. Ну, в якийсь момент почула, що організм розвалюється на кусочки. Кожен рік бувають якісь чудові чарівні історії, їх дійсно багато. Ми думали навіть книжку написати, але не вистачає чогось там, часу, сил. Одного разу, ну це 16-18 роки, я не пам'ятаю, коли це було. Дівчинка попросила гітару, ну, в Оленях. І її взяла жінка, і вона написала листа, неймовірного листа, про те, як вона в дитинстві теж мріяла про гітару і збирала гроші на неї. А дитинство було ще в Радянському Союзі, там, ну, зібрала всю суму, там довго копила, декілька років, зібрала всю суму, пішла, купила гітару і йшла пішки через все місто з цією гітарою, бо на проїзд вже не вистачило.
Історія до сльоз просто. Ми себе відчуваємо цими ельфами, там, <laughs> які творять дива. І див дуже-дуже багато мрій, які ну, справдилися. Хлопець з Новотошківки теж. Він брав участь у міжнародних конкурсах. Він дуже-дуже гарно малював. Йому було тоді років 11, щось таке, малюнки дорослі. І він попросив маркери. Зараз це вже багато таких маркерів, все. Тоді їх в Україні або не було, або вони стоїли щось неймовірне. І, ну, ми виставили його лист, його малюнок. І тут жінка з Канади мені пише. Пише: "Я сама художниця, я зроблю такі маркери". І ось ми чекаємо, я вже відправила, вона пише. Ми перелистуємось кожен день. І ми чекаємо, коли ж вони прийдуть, встигнуть вони чи не встигнуть. Вони встигли доїхати. Це просто ми отак от сиділи і чекали на ці маркери. Були історії з ноутбуками, були історії. Був один хлопець, це в Світловодську ми, ну, познайомилися. Ми пояснюємо людям завжди, що подарунок має бути підписаний. Ви отримаєте його на себе, підпишіть, для кого він, а потім присилайте нам. Він пише мені, ну, в Олені на Фейсбуці, що ви вибачте, я на фронті, я не можу. Я замовлю з магазину. Але він так докладно описує цю посилочку, цю машинку, він присилає там, ну, в сайту магазину, яка вона має бути. Що. І коли вона приходить, я вже знаю, що це, від кого це, для кого це, миттєво. А можна я ще один подарунок зроблю? А можна я ще один зроблю? Він, напевно, зарплату виклав на ці подаруночки. І мені дуже було приємно з ним працювати, і ми потім оленячий шеврончик послали йому. І потім наступного року нам пише мама, що він загинув. І він настільки був в захваті від того, що ви робите, що я буду продовжувати в його пам'яті.